Так, їду зараз Каролінку забрати з садочку. Їй дуже подобається ось ця от сумочка з очками чарівними. Ну, коротше, нажимаєте на кнопку, і вони там моргають, і ще й вона не просто сумка, а інтерактивна. Там можна з нею поговорити. Наприклад, питаєтесь якісь питання, і вона відповідає так, ні, або не знає. І я замітив, що продаються ось такі от прикольні штучки. Це є аксесуари до сумочки. Вони тут вчіпляються. Коротше, як до справжніх сумочок. Сюди можна вчепити якийсь аксесуар. Там є багато в комплекті. Аксесуари є день-ніч, але який із них попадеться всередині, невідомо. Каролінка хотіла якийсь отакий от рожевий, отакий як намальований на коробці. Не знаю, який в неї попадеться. Але сам прикол в цих аксесуарах, що тут є аксесуар, який чіпляється на сумку, і ще є прикраси. І це все виглядає як кіндер-сюрприз, тобто невідомо, що тобі попадеться. Я їх взяв не одну, а цілих, відгадайте скільки? Ось, три штучки. Каролінка, думаю, буде щаслива. Надіюся, що тут попадуться всі різні, не буде в нас однакових колекцій. От, сумочка навіть похожа до нашого єдинорожка. Дивіться, там всередині можуть бути ось такі от браслетики, теж з різними там шармами, пишуть, що це Luxury Charms. Дивіться, які прикольні. От якраз от оця Kit Clutch, Каролінка її захотіла. Але тут є всякі різні. Є, і бачите, золотиста, це є денна колекція, і нічна колекція. Тут навіть є чорні. Чорні, темно-фіолетові. Коротше, прикольно. Їх тут знаходиться у нас тринадцять штук. В нічній колекції, дивіться, у нас знаходиться шість таких от аксесуарів. А в денній колекції в нас аж їх сім. Можна було купити тринадцять оцих от пакуночків. І цікаво, чи ми б зібрали цілу колекцію. Так, дивіться, що тут у нас знаходиться. А в нас тут, Кароліна каже, це є Sky, Skyphone. Це є iPhone зі Sky. Ну, це типу гра водяна, але вона уявляє, що це телефон і з ним ходить. Ну, більше, в принципі, нічого нема. Тут в цій сумочці найбільше займає місце це от батарейки і сам механізм для очок. От включаєте, і ці очки починають бігати. Можна запитати навіть в сумки, а тобі подобаються ці от три прикраси? Та, бачите, <laughs> подобається. Ну що, поїдемо разом до Каролінки, чи ти будеш чекати її вдома?
А, не хоче їхати, хоче лишатися вдома. Ну добре, буде для неї сюрприз. Тоді дочекаєшся нас? О, все, дочекаєшся. Добре. Тоді сиди тут чемненько і чекай. Скоро ми будемо. Все, забрали малюка з садочку. Дивися, що є. Купа-купа всього.
Я хочу цей відкрити.
Оцей, дивись, їх є всього три. Бач, похожі до твоєї сумочки.
Давай я буду співати. Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку.
Ну, давай.
Два, три, це напевно вийдеш ти.
А, ти, добре. Дивися, тут там можуть попастися, бач, скільки багато всяких.
Вау! А я хочу, я би хотіла оцю.
Яку би ти хотіла? Оцю рожеву і оцю рожеву.
І оцю.
Ого, дві рожеві.
І оцю ще.
І таку жовту. Ну, в тебе є, є три, то в тебе якісь три можуть попасти.
І робота.
А якщо попадуться однакові, то що?
То буде капець.
Капець буде.
Знизу, давай знизу.
Давай подивимося, що в нас тут попалося.
Дуже цікаво мені вже. Давай я.
Там якийсь мега пакунок класний. Там, знаєш, що там аксесуар попадається і попадається ще прикраси.
Та. Ну, давай же.
Ну, ого, в такому кульочку?
Витягайся. Та, і там ще є інструкція.
Книжечка є? Все, більше нічого нема.
Там ще є інструкція.
Інструкція, це якась книжка. Давай відкриємо, подивимося. Так, тут у нас попалося... Ага, бачиш, така от інструкція, як ними користуватися.
Дивися.
Їх можна причіпляти до джинсів. Можна на сумочку, та, і з'єднувати їх можна.
Їх можна з'єднати.
Бачиш, таку цілу колекцію. Вау, а з іншого боку у нас? А, просто намальовано, які саме є.
Інтересно, що ж в нас попадеться. Інтересно. І що? І в мене попалися тата.
Така зелена. Дивись, а вона очками рухає. Ти бачила?
Бачила.
Вона йде така пластикова. Чекай, а як її під'єднувати? А, сюди, бачиш?
Дивися, вона відкриває.
Вона клас, тут є дзеркальце.
І тут ще щось можна покласти.
Щось можна тримати, та?
Так, і такі такі, такі, такі.
Класно. А чекай, тут хіба все?
Такі, хіба все?
Все?
Все.
Більше нічого нема? Хм.
Ти казав, що там попадаються аксесуари, а там нема аксесуарів.
Нема аксесуарів? Ну добре, в цій немає, але є така от сумочка приколіська.
Вона дуже прикольна, очками махає.
<laughs>
Я, я її хотіла, просто ем, забулася і ми, і, і передумала.
Бачу, вона попалась якраз отута, з салатова.
Оця, я її, я її передумала.
Угу. То. Її звати Фіона Фліес. Фіона звати. Можна тут відзначати, бачиш, де сердечки.
Фіона і Лес
Та, в тебе зараз попалася колекція «День». Це для денних прогулок, а є ще для вечірніх. Давай відкриємо ще, у нас є ще дві спроби. Тільки в нас не попався ніякий аксесуар.
А там ще є, там ще є ніч і день.
Тобто в нас не попалася ніяка прикраса. Нема нічого? Ні, нема. Хм. А вони писали, що в колекції три штуки, а тут виходить так, що одна. А, це просто ланцюжок, щоб з'єднувати оцей. А я думав, що це має бути прикраса. Ну добре, давай тоді відкриваємо наступну.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, це напевно вийдеш ти.
Ну, давай цю відкриваємо.
Оцю.
Так, друга в нас.
Така.
Цікаво, що попадеться.
Така що ж нас.
Я думаю, що там рожева має попастися по-любому, бо тому що ти показала, яку ти хочеш, а в тебе завжди попадаються ті, що ти хочеш. Все, а ще книжечка має бути.
О, книжечка тут є.
Книжечка є.
Та якась карта.
Карточка. А книжечка така сама чи ні? А, така сама. Вони всі такі самі книжечки.
Давай я відкрию. Що там є? І що ж нас тут попалося? Ой-ой, це, напевно, така сама.
Така сама? Ой-ой, в нас попалася така сама. Можна комусь її подарувати буде.
Я... Я подарую мамі.
А, все, тепер ти будеш мати таку саму, як в Кароліни.
Я подарую мамі.
Можеш собі чіпляти.
І, і їх можна причепити до джинсів.
Та, до джинсів причепити можеш.
Даруємо мамі, вона буде завжди нею бавитися.
Одна буде в тебе, друга буде в Каролінки. А якщо попадеться ще одна зелена, то буде кому?
То татові буде.
<laughs> Добре, давай.
<laughs>
Тепер вже можна не рахувати сів метелик на травичку, а можна розпакувати так.
Оп.
Ану, відгадуйте. Попадеться в нас рожева чи ні? Так, листочки.
Давай.
Ну. І що там?
Ура! Ура!
Попалась? <laughs> Клас! Тобі попалася та, що ти хотіла.
Мені це моя буде, моя буде, моя буде.
А ті зелені то татові з мамою?
Так, моя любима.
Ану відкрий, може там всередині щось ще є? Отак відкривається.
Отак.
А, тут теж, бачиш, є дзеркальце.
І тут можна щось покласти.
Можна тримати прикраси. Ти тут можеш тримати свої там всякі різні біжутерії. І дивися, тут ланцюжок золотий. Якраз підходить під твою сумочку. Давай тобі вчіпимо.
Я хочу собі ем, її носити.
Ну добре, дивися.
Ланцюжок спеціально.
Чіпляй сюди.
Так. Ну, давай.
Одну вчепиш сюди, іншу на рюкзак, якщо захочеш.
От. Давай отак.
Давай, зачіпляй.
Зачіпаю. Ой.
Ой, занадто маленьке.
Є? Закривай. А ну давай подивимося на сумочку. Вау, тепер дивись, є сумочка і є дитинка. <laughs> Маленька сумочка. Прикольно.
Це прикольно. А це тобі? А це мамі.
Дякую. Все, всім поділилися. Тепер кожен буде мати сумочку. Я її собі вчіплю на бананку. Добре?
Добре.
І буду сюди дивитися в люстерку.
Будеш дивитися на своє волосся.
Та, і причісуватися, так?
Угу.
Добре. А ти що будеш там тримати? Будеш тримати якісь прикраси свої?
Та я буду свої прикраси ем, тримати ті, що я купила.
Добре. Вау. Це в нас є тепер і сумочка, і таке виглядає, ніби це як кошельочок маленький, там де копійочки можна тримати. Єдине, що копійочок точно тримати не можна, бо воно поцарапає дзеркало.
Давай.
А давай запитаємося в цього єдинорожка, чи їй сподобався її новий аксесуар. Давай.
Давай.
Так.
Тобі сподобався новий аксесуар?
Каже, та? Сподобався?
Так?
Клас!
Це і буде дитинка.
Бачиш, тут в колекції ще могли попастися отакі от браслетики. О, Кароліна не попався браслетик. День-ніч. А хто це в нас оця рожева, як вона називається? Кіт Клач. Тоже все попалося із колекції день. Нічної колекції, вечірньої нічого не попалося. Мені оцей сподобався, чорний. Буду тримати, знаєш, що копієчки на воду. Всього якраз
Але копійки не можна тримати, поцарапаєш скло.
гривень двадцять. Не... А, точно, поцарапається скло. Що тоді там тримати?
То там можна, там можна, ти можеш тримати хлопчачі прикраси.
Прикраси? Але я ж не маю прикрас. А хлопчачих прикрас нема?
Ну що, можеш, можеш зберігати собі ем, щось маленьке.
Що там можна тримати? Хм. Інтересно, що?
Може, ключі?
Від чого?
Ну, ключі.
А ключі теж поцарапають дзеркало. Їх не можна кидати так з собою.
А,
А ви би для чого примінили ось цей от аксесуар? Що б то поклали, зберігали? Ви можете написати в коментарьочках. Ну, взагалі прикольно. Шкода, що не попалася оця от прикольна колекція, що змінює кольори. Було б інтересно подивитися, як вона виглядає. А бачиш, тут намальовано, що ця пташечка, вона коли на сонці нагріється, то вночі вона світиться. Оця пташечка. А тут напис світиться в цій синій.
чуєш, а оце?
А оця, дивись, вона спочатку біла, бачиш, біла вночі.
Чуєш?
А коли сонце світить, вона міняє колір і має такі узори, так само і ця фіолетова.
Чуєш?
Ем, е, чуєш, оце, оце ніч, це ніч, це ніч, а це день.
Вдень міняє ця, а ця вночі. Та. Та. Night, day and night.
У мене попався день і день.
Та, в тебе всі дні попалися.
У мене тільки два.
Каролінка мені подарила салату. Яку би ви хотіли? Рожеву чи салатову? Класні.
А знаєш, що я вже всередині запхала?
Що ти запхала? А, там якісь секрети, та? Отак треба відкривати.
Так.
Отак. Оп.
Зараз.
О, клас.
Тут, тут.